Немає нічого особистого в цих питаннях. Е, важливо, пам'ятник усунено відповідно до рішення, як то вимагає закон.
Але ж дату ніхто не знав.
Скільки ми чекали, щоб його усунути? Питання важливо, виважено, прийняті рішення, які стосуються, проведено ряд консультацій і з Міністерством культури і стратегічних комунікацій в тому числі. Тож, важливо перше, без жодної копійки з міського і державного бюджету пам'ятник усунено. Зважаючи на прохання безпекові, відповідно того, хто здійснював даний демонтаж, там не було ні мене, жодної громадськості, але там і не було заборонено в тому числі. Але інформація в однаковому вигляді надана всім в плані відео і фотоматеріали. Вони є однаково в однаковому доступі, в рівному, в рівних можливостях висвітлювати інформацію. Найголовніший меседж Петра Першого усунуто з публічного простору Полтавської територіальної громади. Свідомо і важливо. Довгий шлях юридичний був як у міністерства, так і у громади. Рішення здійснено. Воно є найважливішим акцентом. Пам'ятник не експонується, пам'ятник на відповідальному зберіганні усунутий з публічного простору.